Вітаю! У цьому відео ми додаємо і віднімаємо раціональні дроби вже з різними знаменниками. Спершу пригадаємо, як ми це робили із числовими дробами. Щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, ми зводили ці дроби до спільного знаменника, а потім додавали або віднімали їхні чисельники і знаменник залишали тим самим. Розглянемо суму дробів одна тридцять третя та п'ять вісімнадцятих. І так, спершу треба звести їх до спільного знаменника. Для деяких знаменників спільний знаменник є очевидним, але не в нашому випадку. Для тридцяти трьох і вісімнадцяти ну зовсім непросто знайти найменше спільне кратне. Для цього ми розкладали на прості множники тридцять три, вісімнадцять, виписували розклад одного із знаменників повністю, а із розкладу на прості множники другого знаменника ми виписували лише ті множники, яких не було у першому. Наприклад, в першому у нас фігурували множники три і одинадцять, тож одну трійку з другого множника ми вже не беремо, але двійка нам необхідна і друга трійка нам теж необхідна. Таким чином, найменше спільне кратне цих двох знаменників сто дев'яносто вісім. Для того, щоб звести перший дріб до знаменника сто дев'яносто вісім, нам треба було знайти, наскільки ж домножати цей дріб, яким буде його додатковий множник. Для цього нам треба було сто дев'яносто вісім поділити на тридцять три. Або якщо ми маємо розклад обох знаменників на прості множники і розклад найменшого їх спільного кратного, то три на одинадцять – це тридцять три, тобто це знаменник першого дробу. Щоб отримати сто дев'яносто вісім, ще треба домножити на шість. Отже, додатковий множник до першого дробу – це шість. Другий дріб мав знаменник вісімнадцять. вісімнадцять – це два помножити на три помножити на три. Тобто двійка, трійка і трійка – це вісімнадцять. Отже, щоб було ще сто дев'яносто вісім, нам не вистачає домножити на одинадцять. Тож додатковий множник до другого дробу – одинадцять. Пам'ятаєте? За основною властивістю дробу ми можемо домножати на це число, важливо, щоб воно було не нульове, і чисельник, і знаменник одночасно. Тоді ми отримаємо дріб рівний даному. Таким чином, перший дріб і чисельник, і знаменник ми домножили на шість, другий дріб і чисельник, і знаменник ми домножили на одинадцять.
Тепер, коли у нас уже рівні знаменники, ми можемо додати чисельники обох дробів, а знаменник залишити той самий. Таким чином ми виконали додавання дробів з різними знаменниками. Абсолютно за цим же алгоритмом ми будемо виконувати і додавання чи віднімання раціональних дробів, якщо вони мають різні знаменники. Почнемо зразу виконувати дії із таких дробів, у знаменниках яких є одночлени. Тобто такого виду многочленів, який уже являє собою добуток кількох множників. Відповідно до алгоритму треба розкласти обидва знаменники на множники. Але знаменники у першому завданні у нас є простими. Вони ті складаються тільки з одного множника. Таким чином, пропускаємо пункт перший, пункт другий. Один знаменник виписуємо повністю у спільний, наприклад, перший, Б. Третій пункт. І доповнюємо його із другого знаменника тими множниками, яких не було у першому. У першому у нас стояв тільки множник Б, в другому є множник С. Його не було в першому, значить дописуємо його сюди. Отриманий знаменник і є спільним. Наступний пункт – визначаємо додаткові множники до кожного дробу. Або ділимо новий знаменник на старий, або порівнюємо, які множники були у старому і які множники є тепер у новому дробові. В новому дробові повинні бути множники і Б, і С, у старому тільки Б, значить треба домножити на С. У старому знаменнику другого дробу був множник тільки С, а треба, щоб був і Б, і С, тобто треба домножити ще й на Б. Таким чином, нам треба С помножити на дев'ять мінус п'ять б, і Б треба помножити на сім мінус п'ять с. Оскільки ми звели обидва дроби до нового знаменника, то можемо від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу. Тепер уже знаменник змінюватися не буде. Але ми проводимо операції у чисельнику. Розкриваємо дужки. Це помножити на дев'ять, це буде дев'ять с. Це помножити на мінус п'ять б. Пам'ятаєте, що ми числа зчитуємо разом із знаками, які біля них стоять. Це помножити на мінус п'ять б буде мінус п'ять б с. Далі стоїть мінус. Читаємо його разом із множником b. Мінус b. Мінус b помножити на c буде мінус сім б с. І мінус b помножити на мінус п'ять с буде плюс п'ять б с.
Знаменник дробу просто переписуємо, а в чисельнику зводимо подібні доданки. До доданку дев'ять це немає подібного, переписуємо його. Мінус п'ять бе це, мінус сім бе це і плюс п'ять бе це всі подібні. Мінус п'ять бе це і плюс п'ять бе це – це протилежні доданки, вони взаємно знищуються. Мінус сім бе це залишається. Оце ми виконали віднімання дробів з різними знаменниками. Але якщо уважно придивитися до чисельника і до знаменнику дробу, то можна помітити, що чисельник містить спільний множник С. Винесемо його за дужки. С виносимо, залишається дев'ять мінус сім бе. В знаменнику у нас є теж множник С і є множник Б. Таким чином ми можемо на множник С скоротити. Залишається дев'ять мінус сім бе поділити на b. Переходимо до другого. Починаємо працювати знову відповідно до алгоритму. Розкладаємо обидва знаменники на множники. Тут вже розкладено. Один знаменник виписуємо повністю, наприклад, сім де, перший. З другого знаменника виписуємо ті множники, яких не було в першому. Із другого знаменника множник d уже був у першому, ми вже його виписали, не треба його писати. Але множника шість ще не було. От множник шість ми дописуємо. Переходимо до наступного пункту. Отриманий добуток і є спільним знаменником. Добуток сім де і шість, тобто сорок два де, і буде спільним знаменником. Тепер переходимо до визначення додаткових множників. Для цього порівнюємо старий знаменник з новим. Тут були множники тільки сім і d, а треба ще, щоб була і шістка. Значить, перший дріб домножаємо ще й на шість. Знаменник другого дробу містив множники шість і d, а повинен містити ще й сімку. Значить, другий дріб домножаємо на сім. Тож тепер наші дроби будуть мати спільні знаменники, і ми можемо додавати їхні чисельники. шість для цього множимо на чотири де плюс сім, мінус. Оцей додатковий множник, особливо якщо він є числом або одночленом, ставте попереду чисельника другого дробу, для того, щоб його зчитувати разом із знаком, який буде стояти перед ним. Дорівнює. Знаменник тепер не змінюється. сорок два де перемножили, записали. Розкриваємо дужечки в чисельнику.
Далі знаменник залишаємо, зводимо подібні доданки в чисельнику. Тільки після того, коли ви дійшли до відповіді, коли здійснили додавання чи віднімання дробів, ви думаєте, а чи можна скоротити чисельник і знаменник цього дробу якимось чином? Пригадуєте, що скорочувати ми можемо тільки на множник. Многочлен на множник розкладається трьома способами. Або винесенням спільного множника за дужки, або за допомогою формул скороченого множення, або за допомогою способу групування. вісімдесят чотири, на жаль, на сімнадцять не ділиться, тобто спільного множника немає. В чисельнику такий многочлен, який зовсім не нагадує формули скороченого множення, ну і групувати тут немає чого. Тому на цьому виконання завдання із другим виразом закінчено. Букву Д і Д в чисельнику і знаменнику скорочувати не можна. Вона стоїть в парі із числом сімнадцять і являється доданком. Доданок скорочувати не можна. Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати віднімання у п'ятому та шостому завданні. Строго слідуйте за алгоритмом. Звіримося. Хочу звернути вашу увагу на те, що після знаку мінус чисельник другого дробу варто прописувати в дужках. Бо мінус, який стоїть перед всім дробом, повинен відноситися до кожного доданка в чисельнику. Якщо ми не поставимо дужок, то він буде стосуватися тільки першого доданку, а має впливати на знак і першого, і другого доданків. Саме для цього ще раз наголошу, що оцей додатковий множник при множенні на чисельник другого дробу краще ставити першим, щоб його зчитувати разом із оцим знаком мінус, щоб його не загубити.
Виправили свої помилочки? Рухаємося далі. Переходимо тепер до завдань, коли у знаменниках будуть стояти не тільки одночлени. Але все ж таки ми бачимо, що знаменники являють собою розкладені на множники вирази. Тобто в цьому завданні пункт перший у нас уже виконаний. Знаменники розкладені на множники. Тож починаємо рухатися із пункту другого. Один знаменник виписуємо у спільний повністю. Наприклад, перший А на А плюс Б. Все одно який. Просто мені перший виписувати зручніше. Тепер порівнюємо цей знаменник із другим. А плюс Б множник уже ми виписали. А в другому є ще множник Б. Його немає у нашому записі, значить ми дописуємо цей множник. Таким чином, переходимо до пункту наступного. Оцей добуток і є спільним знаменником. Тож визначаємо тепер додаткові множники до кожного дробу. В першому дробі не вистачає множника b, а в другому дробі із нового знаменника не вистачає а. Тож матимемо один помножити на b буде b, плюс, знак плюс не впливає на знаки в чисельнику, тому ми про дужки можемо не задумуватися. один на а буде а. Б плюс А маєте вираз в чисельнику, і А плюс Б маєте вираз в знаменнику. Це однакові вирази. Пам'ятайте, що від перестановки доданків сума не міняється. Таким чином ми можемо провести скорочення на даний вираз цього дробу. В чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику залишиться А і Б. Переходимо до другого дробу. Відповідно до пункту другого треба один знаменник виписати у спільний повністю. І тут я випишу другий, бо він більший. Тепер, відповідно до пункту три, я подивлюся на перший знаменник. Що в ньому є такого, чого ще немає в цьому знаменнику? Нічого немає такого. Множник b, який тут стоїть, уже ми виписали. Інших множників у ньому немає. Тож даний вираз і є спільним знаменником. Тепер визначаємо додаткові множники. Тут був тільки множник b, а повинен бути ще і b плюс два. Значить, треба перший дріб домножити на p плюс два. В знаменнику другого дробу якраз всі ті множники, які є в новому знаменнику. Тобто цей дріб домножати ні на що не треба. Таким чином ми чотири домножаємо на b плюс два Мінус. І відняти нам треба тільки вісім. Дорівнює, розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки в чисельнику, при цьому знаменник у нас не міняється. Після того, як отримали результат цієї дії, починайте задумуватись, а чи не можна спростити цей результат в самому кінці, уже тоді, коли отримали відповідь. Можемо. Тут у нас множником в чисельнику стоїть b, і множником стоїть b в знаменнику. Не оце b, яке в дужках, бо тут воно стоїть поряд із знаком плюс, а те, яке стоїть за дужками. Тож результатом виконання дії віднімання в даному випадку є дріб чотири в чисельнику і b плюс два в знаменнику. Переходимо до третього виразу, рухаємося за алгоритмом. На множники вже розкладені, пункт перший пропустили, виписуємо спільний знаменник. Один знаменник виписуємо повністю, наприклад, перший. Дивимося в другий знаменник, що є в ньому, чого ще ми не написали. Тут є х плюс сім, але вже такий множник є. Ще тут є шістка, ми ще шістку не написали. Можемо написати в цей знаменник шістку. Пам'ятайте, що від перестановки множників добуток не міняється, тому чи ви ззаду напишете помножити на шість, чи спереду, результат множення в знаменнику цього дробу не зміниться. Записуємо додаткові множники. Хто перший, я чи ви? Домножаємо чисельники, спрощуємо їх. Тільки після того, як дійшли до відповіді, починаєте думати, чи можна щось скоротити в отриманому дробі. Я знаю, як вам хочеться скоротити оцей х з оцим. Ні, не можна. Можна скорочувати тільки множники. В даному випадку х стоїть біля знаку плюс. Він є доданком. Отже, в даному випадку результат більше спростити не можна. На цьому і зупиняємося. Відчуваю, як вам останнє завдання хочеться виконати самостійно. Пробуйте!
Не забулися трієчку, додатковий множник до другого дробу, записати разом із мінусом перед оцим виразом. І, звісно ж, не забулися трієчку разом із знаком, що поряд з ним стоїть, перемножати на кожен множник в других дужках. Звівши подібні доданки, ви помітили, що в чисельнику і в знаменнику є однакові вирази, які стоять множниками. Тож можна саме на них було скоротити. Маємо результат одна дванадцята. Подякуйте собі за старанність. Похваліть себе, якщо у вас вийшов такий результат, як у мене, або виправте помилочки і все одно похваліть себе, якщо ви працювали і допустили якісь незначні помилки. Ну що ж, переходимо на вищий щабель. Розкладу на множники в знаменниках немає. Алгоритму розв'язання цих завдань немає. Але ми все пам'ятаємо і все знаємо. Дорівнює. У знаменниках цих дробів стоять многочлени. Многочлени розкладаються на множники трьома способами: винесенням спільного множника за дужки, застосуванням формул скороченого множення або групуванням. Бачимо, що знаменник першого дробу є простим многочленом, який не має спільних множників. Квадратів, кубів він не містить, щоб ми могли задуматися про застосування формул скороченого множення. Ну та й групувати тут немає чого. Тому перший дріб переписуємо без змін. Другий дріб. Другий дріб, бачимо, має множник спільний чотири. Тож винесемо його за дужки. З чисельниками поки що ніяких операцій не проводили. Переписали чисельник другого дробу. Дорівнює. І так, перший пункт ми виконали. Ми розклали знаменники на множники. Тепер створюємо спільний знаменник. Виписуємо знаменник одного дробу. Я виписую знаменник другого дробу, бо він більший. Дивимось тепер у перший дріб. Чи є в цьому знаменнику щось таке, чого ми ще не написали? Ні, немає. Тут стоїть b мінус п'ять, і в знаменнику першого дробу теж було b мінус п'ять.
Перший дріб не містить ще знаменника чотири, отже, саме четвірка буде додатковим множником до першого дробу. Маємо чотири бе мінус, дуже прошу, пам'ятайте про те, що чисельник другого дробу, особливо якщо він многочлен, візьміть після мінуса у дужки. Навіщо? Щоб не загубити знаки. Бо мінус, ви пам'ятаєте, оцей, відноситься не тільки до першого елемента в чисельнику, а відноситься до всього чисельника. А отже, він повинен змінити знаки і перед першим, і перед другим доданком. Зводимо подібні доданки. Залишається дріб з чисельником одиниця і знаменником чотири на b мінус п'ять. Лише коли дійшли до відповіді, думаєте, чи можна скоротити іще чисельник і знаменник? Ну, очевидно, що в даному випадку ні, бо в чисельнику і так тільки одиничка стоїть. Розглянемо наступний приклад. Перший знаменник можна розкласти на множники. Тут є що винести за дужки. два а винесемо, а залишиться а плюс б. Чисельники не змінюємо. Який гарний знаменник у нас получився в першому дробі, оскільки множник а плюс б саме є у знаменнику другого дробу. Записуємо спільний знаменник. Я випишу перший. Він довший. В другому знаменнику немає таких множників, які б ми ще не написали. Тобто знаменник першого дробу, він повністю співпадає із спільним знаменником. Цей дріб не треба ні на що домножати. А от в знаменнику другого дробу не вистачає множника два а. Пам'ятаєте, що основна властивість дробу говорить, не можна домножати щось одне в дробі на вираз. Якщо ми хочемо домножити, то треба це робити і в чисельнику, і в знаменнику. Тобто, якщо ми знаменник другого дробу представляємо ось в такому форматі, то чисельник другого дробу треба теж домножити на цей самий множник, якого не вистачає тут. Чисельник першого дробу ми не домножали. Чисельник другого дробу у нас тепер має вигляд два а б. Пам'ятайте, що від перестановки доданків сума не міняється.
Чи не правда тепер і ви помітили, який вираз знаходиться в чисельнику? Знаменник не змінюємо. В чисельнику маємо повний квадрат суми виразів А і Б. Знаменник не змінюємо. І тепер бачимо, що множник А плюс Б міститься і в чисельнику, і в знаменнику, тож скоротимо. Так як в чисельнику таких множників було два, ми один скорочуємо із знаменником, але ж інший залишається. Хочеться скоротити ці буковки А? Не можна. Ця А є доданком, а скорочувати можна тільки на множники. Все, на цьому зупинилися. Ну що ж, для першої частини, думаю, досить. Тож, для того, щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, ми спершу їх повинні звести до спільного знаменника. Як? Розкладаємо обидва знаменники на множники, якщо вони ще не розкладені в умові. Один знаменник виписуємо у спільний повністю. Множники з другого знаменника, яких не було у виписаному першому, дописуємо в спільний знаменник. Отриманий добуток і буде спільним знаменником. Ну і ще одне важливо. В результаті додавання чи віднімання раціональних дробів ми отримаємо раціональний дріб. Хочеться зауважити, що якщо знаменники декількох дробів не мають спільних множників, вони є простесенькими, то їх просто перемножають, щоб знайти спільний знаменник. І не забувайтеся, якщо знаменники дробу є многочленами, то розкласти їх можна на множники або винесенням спільного множника за дужки, або з застосуванням формул скороченого множення, або все ж таки за допомогою способу групування. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!